Представники Івано-Франківської мерії проінспектували санітарний стан середмістя. На велосипедах чиновники рухалися вулицями Грушевського, Залізничною, Марійки Підгірянки, Стефаника. Відповідно окреслили першочерговий план робіт щодо благоустрою тамтешніх об'єктів цивільної інфраструктури та житлових кварталів.
Велику частину ми зосереджували саме по роботах до підготовки до Великодня. Дуже багато стовпчиків працівники малювали, долучались комунальні працівники, огорожі. Також звертали увагу на стан вулично-дорожньої мережі, заїжджали в маленькі провулки і якраз обговорювали з мешканцями про потребу цих робіт.
Від лютого місяця цього року, така була теплий лютий, як всі знаєте, то від лютого місяця почався поточний ремонт. З'єднує вулицю Бандери з Мельника, цей провулок, це там поточний ремонт асфальтобетоном. Йшло, йшла бесіда за вулицю Хриплинську, ту щебеневу частину, яка йде за Макітинецькою туди <clears throat> до гаражів, до гаражного кооперативу. Це йшла мова за профілювання з додаванням щебеню. Йшла мова за вулицю Шота Руставелі. Ну, ми її періодично підсипаємо, але ще десь через якийсь тиждень-другий треба буде її трохи під, підщебенити.
Дорогою міські чиновники відвідали ясла садок «Пролісок». Його дирекція просить посприяти модернізації теплопостачання.
В цьому році заплановано ще зробити на території нашого садка міні-котельню, щоб ми були автономні і без проблем проходили зимовий період. Укриття в нас знаходиться на першому поверсі, розраховано на сто шістдесят п'ять місць. І всіх дітей може прийняти, тому що, бачите, на сто шістдесят п'ять розраховано, а входить вісімдесят — сімдесят п'ять дітей.
З нагоди Великодня комунальники зазвичай проводять генеральне прибирання території Івано-Франківська. До таких санітарно-екологічних акцій долучаються студентство та працівники державних установ. Спільними зусиллями у місті наводять весняний благоустрій.
Основне – це полатати дороги, зробити якусь елементарну невеличку розмітку, хоча б пішохідні переходи. Ну і щоб місто було чисте, прибране, сміття вивозилося. Тобто це основне завдання на сьогодні. Тобто працюємо, дивимося, заставляємо десь забудівників, що деякі речі робити. Ну, важливо, щоб місто навіть в умовах війни все-таки було чисте і доглянуте. Минулих разів це були мікрорайони нашого міста, і Пасічна, і Дем'янів Лаз, і Позитрон, Каскад. Сьогодні це центральна частина міста.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.